Українська народна гра "Горю-дуб". Усі стають парами по двоє, пара за парою. Один горюдуб попереду і промовляє: "Горю, горю, палаю, кого схочу, спіймаю. Раз, два, три, біжить". Якщо горюдуб нікого не спіймав, пара повертається та стає позаду. Гра продовжується. Наступна пара після слів горюдуба біжить, роз'єднує руки, не встигли обігти. Горюдуб спіймав. Кого спіймав, бере в пару, стає за гравцями, а хто залишився без пари, стає горюдубом. Гра продовжується. Нагадаю слова: горю, горю, палаю, кого схочу, спіймаю. Раз, два, три. Біжить. Грайте із задоволенням в українські народні ігри. Вчіться з нами та грайте з друзями в народні українські ігри. До зустрічі!